Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України і будемо дивитися з вами період з 3 до 9 лютого. Яким буде цей тиждень, які загрози, чи які, дай Боже, побільше хороші новини принесе нам цей період, зараз з вами дізнаємось. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, хто ще цього не зробив і хто дивиться мої відео регулярно. Поширюйте відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. І також наголошую, що є розклад вже на лютий місяць по регіонах та гарячих точках України. В коментарях під відео я прикріплю посилання на цей прямий ефір. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Отже, загальна характеристика тижня. Таро Ошо. Карта досвіду. Називається «Опирайтесь на свій досвід, не допускайте помилок минулого, щоби перемогти в майбутньому і отримати результат». Карта, яка називається «Розкіш». Мають прибути якісь теж важливі для України новини чи важлива підтримка. Карта Десятка Пентаклів якраз про підтримку, допомогу. Не виключено, що можуть бути ще виділені якісь важливі транші для України грошові, а також ще будуть включатись фінансові моніторинги. Тому, дай Бог, хто що там несправедливо привласнив, вкрав і так далі, щоб ці персони були викриті і покарані. І карта Аркан Повішеного. Тут він називається «Інший погляд та прозріння». Нові інсайти, нові розуміння, але і загрози, які пов'язані ще з можливими масованими атаками чи жертвами. Нагадую, що протягом лютого місяця одні з найнебезпечних дат будуть пов'язані з цифрами одиниці, нулі і дев'ятки. Тобто 1, 10, 11, 19, 20, 21. Також особливо по енергії недобрим відчувається 3 лютого. Давайте подивимось понеділок, 3 лютого, що нам підказує. Ну ось, будь ласка, п'ятірка мечів, карта гостра. Колісниця. Тут у нас більше, ну, карта хороша, але це про важливі поїздки або приїздки. Тобто хтось в Україну може приїхати, хтось з України може на важливі зустрічі поїхати. Тут карта, яка говорить, що рано ще відпочивати, боротьба продовжується. І карта Трійка Пентаклів, робота над розвитком. Все-таки цього тижня в будь-якому випадку відбуватимуться важливі якісь такі засідання з питань України. Я думаю, що ті жахіття, які відбулися за останні дні, Мали би теж спонукати до пришвидшення прийнятих рішень в плані зупинки теж війни, що має цьому посприяти, і до якихось, в тому числі, важливих переговорів. Чомусь думаю, що це можуть і бути якраз зараз розмови між Америкою і Кремлем, так мені відгукується. Вівторок. Король жезлів, більш стабільна якась така карта. Але тут загрози теж є, башня. Карта місяця. Нічна особливо загроза. І тут башня. Ну, бачите, ніч з 3 на 4 теж йде з багатьма загрозами, фатомними ситуаціями, загрозами масованих атак. По дуже багатьох регіонах, коли я робив прогноз, випадали карти нехороші вкотре. А отже, це означає, поки ворог на нашій землі і нема офіційної зупинки війни, загроз є багато. І безпечних місць немає ніде. От кажу, вечір з 3 на 4 теж іде дуже з багатьма загрозами. Але і в цей день якась ще теж мала би відбутись важлива зустріч з якоюсь персоною. Карта Король жезлів більше про якихось керівників, мужчин і якісь заяви з приводу теж України, які, по всій видимості, ворогу дуже не сподобаються. Ну і вечір 4 числа теж по окремих регіонах може бути загрозливий. Середа. Тут карта успіху. Сім мечів. Будьте обережні до всяких активізацій ворогів видимих і невидимих. Аркан Маг. Прояв сили енергії, така маніфестація карта. Відновлення себе. І король жезлів, знову повторення. Вміння відпускати називається карта, але це теж про правильне покровительство, ініціатива, яка допоможе ворога здолати. Четвер. Карта сили. Тут карта башні. Та що ж таке? Що ж той тиждень якийсь такий неспокійний? Тут туз кубків, тут краща карта. Так, плюс, мінус, мінус, плюс. Ну, все ділиться пополам. Шестірка кубків. Повторення якихось можливих ситуацій загрозливих з минулого. Особливо по тих містах, де були останнім часом прильоти, теракти, жертви, смерті. Але з іншої сторони, така, як кажуть, життєдайна рука, бачите, яка от дає воду, дає ресурси, наповнює, дає якусь можливість відновлення і про теж, якби, знаєте, важливі, важливі рукопожаття, чомусь отак от. Але й загроз багато. Щось геть той тиждень якийсь такий неспокійний.
П'ятниця, давайте дивимось. Тут сонце карта. Паж Пентаклів. Теж якісь прояснення, просвітлення, новини. Верховний суд. Відкриття важливої інформації, обнародування важливої інформації для виходу з глухих кутів. Туз мечів, розум і є Бог. Правильне, знову ж таки, тактики, мислення, розстановки ведуть до виходу з глухих кутів. П'ятниця більш такий вже з всього тижня, поки день важливий, в деяких аспектах також може відбутись доленосний, що на рівні явному, що прихованому, і допомога в тому, щоб вийти за межі якихось ілюзій і реально подивитись на актуальну ситуацію. Субота. Перезапуск, переписування балансу карта. Рух вперед. Зустрічі. Дві голови, одна мета, двійка пентаклів, переміни. Тут якось так запускається от енергія з п'ятниці і далі йде, от кажу, якісь доленосні, важливі обговорення, моменти, зустрічі, дзвінки, заяви. Субота також. Це в нас якраз 7-8 число. І неділя, 9. Тут покровительство земне, небесне, прибутку карта. Аркан повішеного, відтермінування, відтермінування до достатку, зрілості карта і викриття ворогів внутрішніх. Ще якісь голови полетять, та. Але неділя по енергіях загроз теж містить багато. Тут ще й десятка мечів є. І карта сердечних роздумів. Думайте, зважайте, будьте уважні, обережні, особливо теж друга половина неділі і ніч з неділі на понеділок. Ну, такі от коротко про попередження, про дні, які з особливими загрозами. Прислухаємось до них, молимося, щоб негативні сценарії майбутнього були нейтралізовані. Все-таки два важливих дні на цьому тижні, я розумію, вони є. Це особливо п'ятниця та субота. Слідкуємо за новинами та інформацією, відфільтровуємо все те, що є зайве та непотрібне. Молимось, боремось, світла всім побільше відправляю. Бажаю нам всім миру внутрішнього, зовнішнього. І наближаємо завершення того всякого жахіття. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.